Квасилові. Звук сам за себе балакає, він розказує все нам. Дрова зложені, як завжди, і це сухі дрова. Люди вже у нас, мабуть, третій раз. Перший раз, мабуть, сухі брали.
Другий. Це другий сюди.
Сухі другий, так?
Сухі.
Да? Другий раз. Один раз взяли сухі і цього року ціна на сухі не дешева. Ну і так завжди дорожче, тому що це трошки процедура, але знають люди, за що платять, і отака штучка. Вже один складометр. Замовляли, до речі, 5, а вийшло 5,7. Це нормальна практика, плюс-мінус 10-15% від замовлення. Платите за те, що є на машині для вас, а не за машину дров чи ще що-небудь. Але звучок, та ти що? Половини замовлення такі гарнесенькі, білесенькі, сухесенькі дрова такі. Ай! Квасилов. Ля, ну не звучара. Кучка росте потихеньку. Там ще є. Отако. Березкотуни. Найкалорійніші дрова в нашому регіоні. Калорійніших вже бути не може. 4000 складометр. Ось така кучка. 5,7 склада. Отака. Горбочок. Біліший білого, твердіший твердого.
Чуть-чуть назад можна відкотитися, то ця закриється, а та то хрен його знає.
Та їдь на вулицю.